Зрозуміло, що е, найбільше проблем е, нам е, доставляють це перевізники, оці, які здійснюють нерегулярні перевезення. Не паспортизований, невідомо скільки за кермом, невідомо, що за транспортний засіб, чи він придатний, чи він справний. І як наслідок ми от чуємо е, таку плачевну, жахливу статистику. Але якщо би ми, перевізники, керівники контролюючі служби, глибше усвідомлювали, що оці порушення тягнуть законодавства, якби ми задумалися над тим про те, що авось рідний буде хтось сидіти в цьому транспортному засобі, зрозуміло, що ми би трошечки до цього ставилися по-іншому. Я взагалі своїм колегам, начальникам управлінь і по всій Україні радив, найперше це паспортизація маршрутів, друге це тендер, конкурс. Тобто, що таке конкурс? Це наявність всього і вся, яке би зобов'язувало перевізника здійснювати безпечні, якісні, комфортні і перевезення в рамках діючого законодавства. Прекрасно те, що проводяться часто наради з перевізниками. Тому що кожен перевізник почує що-небудь для себе і з цього всього винесе якийсь